Добрий ранок, малята, любі хлопчики і дівчатка. Всі ви знаєте казочку «Рукавичка». А відгадайте, хто першим прийшов до рукавички? Мишка. Отже, у неї буде перший номер. Хто прийшов наступним? Жабка. У неї буде другий номер. Знайдіть жабку і поставте її за мишкою. Хто прийшов після жабки? Зайчик. Знайдіть зайчика і поставте його третім. У кого буде четвертий номер? У лисички. Вона стоятиме після зайчика. А хто буде п'ятим? Вовк чи кабан? Вовк. Шостим за рахунком буде кабан. Він останній прийшов до рукавички? Ні. Останній прийшов до рукавички ведмідь набрід. Дітки, усі звірятка знайшли своє місце. Хто прийшов раніше? Зайчик чи вовк? Зайчик прийшов раніше. А хто прийшов пізніше за всіх? Пізніше за всіх прийшов ведмідь. Другою прийшла жабка. А хто потім? Після жабки прийшов зайчик.
Хто стоїть між лисичкою і кабаном? Вовк. Який у нього порядковий номер? За рахунком у вовка п'ятий номер. Малята, розгляньте уважно картинки і скажіть, чим фігури подібні і які мають відмінності. На першій картинці всі фігури одного кольору й однакові за формою трикутники. Вони відрізняються за розміром. Один трикутник великий, три маленькі. Зайвий великий трикутник. Уважно розгляньте фігури на другій картинці. Чим відрізняються фігури? Фігури відрізняються за формою. Три круги і один трикутник. Зайвий трикутник. Зайвим може бути і круг, тому що всі фігури червоного кольору, а круг жовтого кольору. На третій картинці зайвий великий трикутник, тому що інші фігури маленькі за розміром. А є і другий варіант. Зайвий круг, тому що в нього немає кутів, а в інших фігур вони є. Дітки, вам сподобалась гра з геометричними фігурами? Тож бажаю вам успіхів! Ви молодці!